Вправа номер тисяча двадцять один. Чи проходить через початок координат графік рівняння? Що це значить? Це значить, що потрібно перевірити, що точка з координатами нуль, нуль належить цьому графіку рівняння. Це значить, що замість х підставляємо нуль, замість y підставляємо нуль, та якщо ми отримаємо тотожність, то цей графік проходить через початок координат. Перевіряємо. дванадцять помножити на нуль плюс сімнадцять помножити на нуль. Отримане нуль. А отже, цей графік проходить через початок координат. Далі нуль у квадраті нуль, мінус нуль, плюс два. Отримали два, яке не дорівнює нулю, а отже цей графік не проходить через початок координат. Номер три. Підставляємо нуль у кубі нуль, мінус чотири помножити на нуль – це нуль, дорівнює нуль, нуль, плюс три помножити на нуль. А отже, отримали нуль дорівнює нулю. А отже, цей графік проходить через початок координат. Укажіть які-небудь три розв'язки рівняння. Дивіться, давайте візьмемо, так як область визначення тут будь-які числа, давайте візьмемо замість х будь-яке число. Наприклад, х дорівнює нулю. Тоді мінус y дорівнює десять, тобто y дорівнює мінус десять. Перший розв'язок – це нуль мінус десять. Тепер ми можемо взяти десять. десять замість х, х дорівнює десять. Тоді десять мінус y дорівнює десять. А отже, y дорівнює нулю. Другий розв'язок рівняння – це десять та нуль. Та давайте візьмемо, наприклад, х дорівнює п'ять. Тоді п'ять мінус y дорівнює десять, розв'язуємо рівняння. Мінус y дорівнює десять, переносимо п'ять мінус п'ять, а отже y дорівнює п'ять. Третій розв'язок рівняння – це п'ять та п'ять. Другий приклад. Так само беремо любе значення х. Наприклад, х дорівнює нулю. Тоді нуль дорівнює чотири помножити на y. А отже, y дорівнює нулю. Перший розв'язок рівняння – це початок координат нуль, нуль. Нехай х дорівнює чотирьом. Тоді чотири дорівнює чотири помножене на y. А отже, y дорівнює чотири поділене на чотири. Y дорівнює одиниці. Другий розв'язок рівняння – це чотири, один. Третій. Нехай х дорівнює вісім. Тоді вісім дорівнює чотири ігрек, y дорівнює вісім поділити на коефіцієнт чотири, y дорівнює два. Третій розв'язок рівняння – це в нас вісім, два.
Номер три. два ікс квадрат плюс y дорівнює двадцять. Беремо любе х. Найпростіше х дорівнює нулю. Тоді нуль плюс y дорівнює двадцяти. Перший розв'язок – це нуль та двадцять. Тепер нехай х дорівнює одиниці. два помножити на одиницю в квадраті – це два, плюс y дорівнює двадцять. А отже, y дорівнює двадцять мінус два – вісімнадцять. Другим розв'язком є один, вісімнадцять. Третій розв'язок – нехай х дорівнює два. Тоді два помножити на чотири плюс y дорівнює двадцять, два на чотири – вісім, двадцять мінус вісім – дванадцять, y дорівнює дванадцять. Третій розв'язок – це два, дванадцять. Вправа номер тисяча двадцять три. Укажіть які-небудь три розв'язки рівняння. Перше. Х плюс y дорівнює одиниці. Так як область визначення х може приймати любе значення, давайте візьмемо найпростіше. Х дорівнює нулю. Тоді y має дорівнювати одиниці. Перший розв'язок рівняння нуль одиниця. Далі. Нехай х дорівнює одиниці. Тоді одиниця плюс y дорівнює одиниця, тобто y дорівнює нулю. Другим розв'язком є одиниця та нуль. Третій розв'язок. Нехай х дорівнює мінус одиниця. Тоді мінус одиниця плюс y дорівнює одиниця. Переносимо мінус одиницю в праву частину, отримаємо y дорівнює два, а отже третій розв'язок – це мінус одиниця два. Рівняння номер два. п'ять ікс мінус y дорівнює два. Так само область визначення х – це любі числа. А отже, давайте підставимо х дорівнює нулю. Тоді мінус y дорівнює два, а отже y дорівнює мінус два. Першим розв'язком є пара чисел нуль та мінус два. Далі, нехай у нас х дорівнює одиниці. Тоді п'ять мінус y дорівнює два, мінус y дорівнює два мінус п'ять мінус три, а отже y дорівнює три. Другим розв'язком є пара чисел один та три. Та давайте візьмемо зараз мінус один. Тоді мінус п'ять мінус y дорівнює два, мінус y дорівнює два плюс п'ять – сім, а отже y дорівнює мінус сім. Третім розв'язком рівняння є мінус один мінус сім.
Вправа номер тисяча двадцять чотири. Графік рівняння чотири ікс плюс три ігрек дорівнює тридцять проходить через точку з координатами шість та b. Чому дорівнює значення b? Дивіться, коли графік рівняння проходить через точку, це значить, що якщо ми підставимо замість х абсцису даної точки, а замість y ординату даної точки, то ми отримаємо тотожність, тобто тридцять має дорівнювати тридцяти. Так? Давайте підставимо. чотири помножити на х – це шість, плюс три помножити на y – це b, має дорівнювати тридцяти. Щоб тотожність була доведена, потрібно, щоб двадцять чотири плюс три бе дорівнювало тридцять, а отже три бе має дорівнювати тридцять мінус двадцять чотири, три бе дорівнює шість, b дорівнює два. Коли b дорівнює два, графік рівняння проходить через дану точку. Графік рівняння проходить через точку B з координатами а мінус один. Знайти значення а. Коли графік рівняння проходить через точку, це значить, що якщо замість х ми підставимо абсцису даної точки, а замість y підставимо ординату даної точки, то ми отримаємо тотожність. Давайте запишемо. сім помножити, замість х ставимо а, мінус п'ять помножити y мінус одиниця має дорівнювати сорок сім. Тоді сім а плюс п'ять дорівнює сорок сім, сім а дорівнює сорок сім мінус п'ять – сорок два, а має дорівнювати шість. Коли а дорівнює шість, тобто координати точки Б шість та мінус один, графік цього рівняння проходить через дану точку. Не виконуючи побудови, знайдіть координати точок перетину з осями координат графіка рівняння. Перше. Щоб знайти координати точок перетину з віссю абсцис, потрібно, щоб y дорівнювала нулю. Тоді, коли y дорівнює нулю, підставляємо х має дорівнювати два. Тобто координата точки перетину з віссю абсцис, яку ми назвемо А, це два та нуль. Тепер знайдемо координати точки перетину з віссю ординат. З віссю ординат значить х має дорівнювати нулю. Підставляємо в дане рівняння, y має дорівнювати два. Тоді точка перетину, яку ми назвемо B, має координати нуль та два. Другий графік.
Х у кубі мінус y дорівнює нулю. Так само шукаємо координати точки перетину з віссю абсцис. Нехай y дорівнює нулю. Тоді х у кубі дорівнює одиниці. Коли х у кубі дорівнює одиниці, значить х дорівнює одиниці. Координати точки перетину з віссю абсцис, також назвемо точку А, це один та нуль. Тепер знайдемо координати точки перетину з віссю ординат. Потрібно, щоб х дорівнювало нулю. нуль у кубі нуль, мінус y дорівнює одиниця, y дорівнює мінус одиниця. Тоді точка Б, яка є точкою перетину з віссю ординат, має координати нуль та мінус один. Номер три. Так само спочатку знайдемо координати точки перетину або координати точки перетину з віссю абсцис. Y має дорівнювати нулю. Тоді х у квадраті має дорівнювати дев'яти. Дивіться, у нас тут є два кореня. Х може дорівнювати мінус трьом, мінус три в квадраті – це дев'ять, та х може дорівнювати трьом, так як три в квадраті – це дев'ять. Тому ми маємо дві точки перетину з віссю абсцис. Перша точка, яку назвемо а один, має координати мінус три, нуль, а друга точка, яку ми назвемо а два, має координати три, нуль. Тепер знайдемо точки перетину або точку перетину з віссю ординат, тобто х має дорівнювати нулю. Коли х дорівнює нулю, тоді y в квадраті має дорівнювати дев'яти. Так само y може дорівнювати мінус трьом, мінус три в квадраті – це дев'ять, або ж y може дорівнювати трьом, три в квадраті – це дев'ять. Тобто у нас також дві точки перетину з віссю ординат. Перша має координати нуль та мінус три, а друга має координати нуль та три. Номер чотири. Модуль х мінус y дорівнює п'ять. Шукаємо координату точки перетину з віссю абсцис. Y дорівнює нулю. Тоді, або координати, до речі, модуль х дорівнює п'яти. Модуль х може дорівнювати п'яти, коли х дорівнює п'яти, Або ж х дорівнює мінус п'яти. Модуль мінус п'ять – це п'ять. Тобто ми маємо дві точки перетину з віссю абсцис. А один з координатами п'ять, нуль та точка А два з координатами мінус п'ять, нуль. Тепер знайдемо точку перетину з віссю ординат. Х дорівнює нулю. Модуль нуля – це нуль, мінус y дорівнює п'яти, а отже y дорівнює мінус п'яти. Координати точки перетину з віссю ординат – це буде нуль та мінус п'ять.